Анекдот. Чоловік з дружиною лежать на кроваті і дивляться фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина: "Ой, мама!" Чоловік: "Впізнала, так?"
Сідає в таксі стара бабця з автоматом. Таксист здивовано питає, що це ви, бабусю, та й з автоматом. Такі часи настали, гвалтують. Та хто ж вас таку стару гвалтувати буде? Бабка заряджає автомат і, підморгуючи, говорить таксисту: а ти і будеш.
Дорогі батьки, прохання під час онлайн-уроків не ходити на задньому фоні в трусах із пивом і не коментувати навчання. З повагою, вчителі. Викрали українця, привели його на озеро, занурили головою у воду і питають: долари є? Ні. Євро є? Ні. Гривні є? Мужики, ви або глибше мене занурюйте, або довше тримайте, бо нічого не видно.